Нідерландське дослідження показало, що іммігранти обходяться державній скарбниці дешевше, ніж громадяни країни. За даними Лейденського університету, наразі широко поширена думка про те, що іммігранти є непропорційним фінансовим тягарем на державу, яка є хибною. Виявилося, що й іммігранти, і корінні жителі отримують більше за свої внески, але іммігранти меншою мірою покладаються на соціальні послуги та страхування, а більше вносять через премії та податки. Імміграція є гучною темою для дискусій у багатьох європейських країнах, розповів дослідник Олан Ван Вліт, професор економіки Лейденського університету. За його словами, у дебатах часто можна почути аргумент, що іммігранти з Центральної та Східної Європи занадто навантажують фінансове та соціальне забезпечення. Проте його дослідження повністю спростовує це твердження.